Замінування міського суду. Повідомлення на лінію 102 надійшло о 10:20 18 квітня. Суд тимчасово припинив роботу. На місце події оперативно прибули правоохоронці. Вони провели перевірку приміщень на наявність вибухонебезпечних предметів.
Приходить на електронну пошту суду, повідомляє найчастіше судова охорона на спецлінію 102. Це повідомлення категорії альфа, тобто, скажімо так, дуже швидке, найшвидке реагування має бути з боку поліцейських та інших служб. Якщо це повідомлення хибного характеру і мають на постійній основі, от надходять, ми розуміємо, що протягом там тижня, двох, трьох тижнів, що надходить там більше 30 хибних повідомлень, то виїжджає, по-перше, поліцейський, ну, слідчо-оперативна група, яка проводить зовнішній огляд території самої установи та прилеглої території. Якщо щось підозріле виявлено зовні, то, звичайно, до місця події викликаються і ДСНСні представники ДСНС, і вибухова служба та інші. Дійсно, останнім часом багато хибних повідомлень, не тільки до суду.
На час обстеження правоохоронцями приміщення суду навчання в ліцеї імені В'ячеслава Чорновола було призупинене. Учнів евакуювали із школи.
Ми зробили оголошення, звернулися до всіх працівників, колег і дітей, і сказали, куди вони мають здійснювати евакуацію. Якщо б там було замінування, був якийсь взрив, а ми, по суті, майже одна споруда, і вікна виходять на вікна, тому це небезпечно. Це вже у нас третя евакуація відбувається. Там, кажуть, що там регулярно.
В результаті обстеження небезпечних предметів не виявлено, роботу суду відновлено. В телеграм-каналах повідомлялося, що цього дня в Одесі були масові замінування низки закладів.
Чергових виборів на даному приміщенні.
Зміни у розташуванні виборчих дільниць. На засіданні виконкому 17 квітня погодили нові адреси двох виборчих дільниць.
Тому ми змушені місії. У нас було відновлено роботу Державного реєстру виборців.
У зв'язку з аварійним станом приміщення колишнього кафе «Рубін» дільницю перенесуть до готелю «Елада». Виборці, які раніше голосували у приміщенні центру зайнятості, будуть йти на дільницю, розміщену в Олімпі. Також були внесені зміни меж виборчих дільниць.
Постановою Центральної виборчої комісії у нас був відновлений державний реєстр виборців, і в зв'язку з цим наш відділ ведення державного реєстру виборців також вносить до цього реєстру зміни. У нас були обстежені наші виборчі дільниці, виявили, що одна дільниця, яка знаходилась в Рубіні, вона практично в аварійному стані, тобто там не можна проводити вибори чергові, тому дану дільницю приміщення ми перенесли в готель «Елада».
Також виборча дільниця, яка знаходилась в центрі зайнятості, вона була перенесена до спортивного комплексу «Олімп» в зв'язку з тим, що керівництво цього центру зайнятості не надало нам згоду на проведення виборів в цьому приміщенні. Велика виборча дільниця, вона нараховує 2,5 тисячі осіб. І одна дільниця в нас вже перейшла ці межі, тобто там деякі будинки перейшли в іншу дільницю, яка буде знаходитись в готелі «Лада». Коли Центральна виборча комісія вже прийме остаточну постанову про всі ці зміни виборчих дільниць, їх меж, ми будемо проводити роз'яснювальну роботу з мешканцями.
Жителям громад, в яких пошкоджене майно внаслідок ворожого удару, вже почали надавати фінансову допомогу з місцевого бюджету. Розглядають заяви на координаційній раді.
Вчора на Координаційній раді були розглянуті і вже перші люди, хто звернувся по допомогу до міського бюджету.
Про це під час засідання виконкому розповіла Олена Баранецька.
Було прийнято рішення про те, що через Координаційну раду буде додатково виділена допомога з міського бюджету. Така допомога буде складати від 5 до 40 тисяч гривень, в залежності від суми компенсації, розрахованої за програмою «Є відновлення». Тобто, в залежності від того, скільки людина отримає від держави, ми компенсуємо десь приблизно 20-30% від цієї суми. І вже вчора на засіданні Координаційної ради були розглянуті перші звернення, і перші люди вже до кінця цього місяця отримають виплату для того, щоб могли відновити свої оселі після ворожого удару. У нас є такі випадки, коли компенсація складає більше. За положенням про Координаційну раду максимальна сума складає 40 тисяч гривень. Тому більше ніж 40 тисяч гривень, на жаль, люди не отримують.
Всього на порядок денний було винесено 4 питання. Більше дивіться в програмі «Об'єктив плюс».
Просто люди зупинилися, встали, хто сидів
Пам'ять про захисників України. Робоча група з вшанування загиблих військових зібралась на чергове засідання.
за загиблими. Питання конкретно по закладам.
Одним з питань обговорили проведення хвилини мовчання у Південному. Така акція вже проходить у всіх школах міста. Рідні загиблих зауважили, що в цей час ні в магазинах, ні на вулицях не зупиняються ні люди, ні автотранспорт. Петро Кутинець вніс дві пропозиції для пам'ятування воїнів, які віддали своє життя.
Перша – це стосовно того, щоб через гучномовці в місті Южному транслювалися 60 ударів, 60 хвилина мовчання о 9 годині ранку, як загальноукраїнська хвилина мовчання. Друга пропозиція моя була стосовно того, щоб Під час хвилини мовчання поліція або муніципальна варта перекривала рух транспорту в місті Южному. Якщо поліцейський, один поліцейський, стане біля світлофора і перекриє це перехрестя наше, то водії, які зупиняться, вони подумають, а чого це раптом? Він нас перекриває. Ну, а можливо, вони, для них це не важливо, можливо, вони сепаратисти, можливо, вони ждуни, це не суть важливо. Але можливо, це їм буде натяк на, не натяк на те, підсказка, що люди добрі, зупиніться на одну хвилину в своєму житті, нічого не зміниться. Ви скрізь встигнете, але зупиніться ради тих, хто поклав своє життя за вас.
Розмістити стіну пам'яті у фоє будівлі міської ради. Таку ініціативу висловили рідні загиблих захисників.
Виконком – це таке місце, де приймають делегації з інших міст, з інших країн.
Те, що вони дуже гарні, я це не вважаю, а в тому, що ми розриваємо.
Ну, це як наше дзеркало. Але люди приїжджають, і вони перше, куди їх ведуть, це виконком.
Я вважаю, що таким чином розривається між якимось офіційним меморіалом і якимось рідним.
Раніше на першому поверсі на стіні були такі гарні букви, написано місто Южне. Гарне було. Зараз вони сняли, бо вже назва не актуальна.
Хто приїде, це ви рідні, ви йдіть до своїх портретів, а ви всі останні йдіть до меморіалу.
Стіна пустує. Ми запропонували родичами зробити, ну, це, мабуть, буде стіна пам'яті, якось так, щоб люди, які приїжджали там з міста побратими, представники різних організацій, щоб коли вони заходили в виконком, щоб вони бачили наших героїв, що наші хлопці, вони мешкали в цьому, вони, це не десь там хтось колись загинув, а це люди, вони жили в нашому місті, вони працювали, вони були частиною нашого міста.
А я вважаю, що це можна було поєднати. Я тобі елементарно скажу Георгію Давидову в Одесі. Ну, я не кажу, що має бути так, як я кажу, Вероніка. Хай буде так. Я тільки кажу, я не кажу, щоб вони змінили свою думку із-за мене. Я не про це. У мене є така друга думка підставі. Ну, сьогодні про це говорили, то
Ми їх пам'ятаємо, ми їх шануємо, і ось ці хлопці тут, ми кожного бачимо, кожному пам'ятаємо.
Бурхливе обговорення викликало питання меморіалу пам'яті на центральній площі міста. Ескізи ідей розробляє художниця Лариса Дем'янишина. Рідні загиблих воїнів бачать це місце концептуально українським.
У всякому разі, мені болить то, що болить і пані Олі, і пані Алі, і всім, і матерям, і жінкам загиблим. І мені хочеться, щоб це було не просто фіксація, а щоб це було місце, яке би зачіпляло. Зараз це місце про конкретну війну і про тих людей, які гинуть зараз конкретно в цій війні. І тому все має говорити про це. Вся символіка має говорити про це. Це не якийсь має бути загальний пам'ятник, це має бути конкретний пам'ятник конкретним людям.
Нам важливо, аби меморіальний комплекс він не був схожий на радянські приклади ну, подібних меморіалів. Тут важливо говорити про те, що у нас є власні українські символи, тому що наша національна визвольна боротьба, вона триває століттями. І за цей період часу у нас стільки є своїх власних традицій, українські саме традиції вшанування пам'яті, що ми зобов'язані їх реалізовувати в наших меморіалах. У цьому разі ми досягаємо найголовнішого, коли історія російсько-української війни буде передаватися з вуст в уста. Коли дитина, яка побачить на рівні своїх очей там FPV-дрон, запитає своїх батьків, що це, і батьки пояснять, що це таке. І він вже з маленького буде розуміти, що відбувалося на території його країни.
Серед інших на засіданні робочої групи розглянули питання перенесення еспланади пам'яті, встановлення табличок з назвами перейменованих вулиць у Сичавці. Також Ольга Годовенко звернула увагу на роботу поліції під час проходження траурної колони. У такій ситуації, крім безпеки руху, поліція мала б подати приклад шанобливого ставлення до воїна на щиті. Присутній на засіданні офіцер поліції пообіцяв передати зауваження своєму керівництву. Більше про засідання робочої групи з вшанування загиблих військових дивіться у програмі «Про тиждень». Великдень під час війни. Жителі громади готуються до одного з найважливіших християнських свят. Журналісти телебачення громади вийшли на вулиці, аби дізнатись, з яким настроєм містяни зустрічатимуть Пасху. Більше думок дивіться у програмі «Стосується нас».
Більша частина людей обов'язково готує якісь гостинці для хлопців, які там воюють і відстоюють незалежність України. Я теж це роблю, бо два онука мого чоловіка зараз на фронті, один якраз зараз у відпусточці і під самий Великдень буде їхати. То треба його спорядити добренько, щоб йому і самому там смакувало, і солодко було, і його побратимам.
Но в церковь мы пойдем, а пасочки я не пеку, не умею. Купим, везде они есть. Пойдем в церковь, конечно, это ж такой день. Надо идти.
А чи думаєте в цей день про безпеку? От згадайте вербну неділю, який був страшний обстріл, трагічний.
Да, я знаю, у меня сын воюет уже третий, четвертый год. С первых дней войны его забрали. Я это все знаю.
Чи готуєте якусь посилку, можливо, хлопцям?
Ну, будем готовить. Да, мы часто им посылаем, все посылаем.
Себе на думці, що це є велике свято, так, для всіх. Ми чекаємо, це найбільше свято християн, але з таким, знаєте, я, наприклад, так подумки про себе говорю собі, дай Господи, щоб це наступний Великдень був мирним. Це таке заповітне бажання, це таке прохання до Бога, і дай Бог, щоб так і було.
Чи якось готуєтесь, печете паски, чи йдете до церкви?
А до церкви йду на службу, так, кожного року, а паски ні, особисто я не печу.
Ми ще запитуємо, чи думаєте про безпеку, якщо згадати вербну неділю, страшний трагічний обстріл, як до цього ставитись?
Так, це важливо, думаю, тримати руку на пульсі. Я знаю, де є поряд укриття. Ми всі знаємо, ми відстежуємо, так, в якому напряму безпека. Тому я думаю, ми, на жаль, чи на щастя, навчилися адаптовуватися до безпекової ситуації в будь-якому разі.
Зараз тяжко війна, ну, як такого настрою немає. Ні, ну по-любому там, як говориться, відмічати, не відмічати, ну ми просто сядемо, покушаємо з друзями. І все.
Пасочки печете чи купляєте?
Купляю. У мене подружка дуже вкусні, я у неї купляю завжди, вона пече, а я купляю.
До церкви чи підете?
Да, обов'язково.
І хлопцям нашим, дай Бог їм здоров'ячка, витримки, всього, тому що без нас ніхто не захистить, окрім наших хлопців. Ніхто, повірте. І повірте, ці падлюки, вони йдуть, щоб нас знищити. Я був в окупації, пробув півроку там, Скадовськ, Херсонщина. Я був під арештом. Вони мені в глаза це говорили: ми вас знищимо всіх. Кого не застрелимо, не знищимо, будуть на Сибірі. Тут ніхто з вас жити не буде. Отакі падлюки до нас ідуть. Розумієте, і в цей день, ну, хотілося б, щоб Бог почув наші молитви.
С каким настроением будем Пасху праздновать, дочь?
Огромным.
Счастливым?
Да.
Будем делать крашенки?
Да.
Пасху печь будем?
Угу.
А пойдем в церковь святить?
Да.
Ну, с хорошим настроением и с пожеланиями мира, и чтобы уже следующую Пасху все наши были дома. Этого очень хочется.